Озимий ріпак Ламбер компанії Арт-Агро. Ламбер – гібрид під класичну технологію. Озимий ріпак інтенсивного типу, придатний до посіву в оптимальні та пізні строки. Він відноситься до ранньої групи стиглості із середнім відновленням вегетації. Рослини досягають оптимальної фази розвитку восени за короткий період, оскільки мають дуже швидкі темпи росту. Ламбер прекрасно реагує на ґрунти з високим агрофоном. Має інтенсивне гілкування, високу стійкість до розтріскування стручків та осипання насіння. Ламбер посухостійкий та зимостійкий. Перевагами ламберу є те, що він придатний для вирощування у різних ґрунтово-кліматичних умовах. На півдні України він зарекомендував себе як посухостійкий гібрид, тому впевнено його пропонуємо для умов з нестабільним зволоженням. Це потужний гібрид, який порадує вас високими показниками урожайності. Серед господарств гібрид показав неймовірну урожайність. Наприклад, в Звенигородському районі Черкаської області 42 центнера, а у Броварському районі Київської 42,7 центнера з гектару. Тому Ламбер – чудовий вибір для вас. Тож, без сумніву, вже зараз можете робити попередні замовлення на цей гібрид.